Величезний, величезний привіт! Я вас вітаю в магазині А Т Б і подивимося сьогодні акція сім днів, тобто, як я називаю, промгрупа в магазині А Т Б. Сідайте зручніше, сьогодні теж дуже велика промгрупа. Дякую за коментарі, за вподобайки, які ви ставите особисто мені. І давайте розпочнемо тут із подушок. Дуже багато привезли такого домашнього всього. Подушка, софт, розмір п'ятдесят на сімдесят, стьобана. Зовнішня тканина мікрофібра, середня жорсткість, не втрачає форму, запобігає, зберігає свіжість і гіпоалергенна. Ціна такої подушки, здається, вона недорого, ось двісті двадцять дев'ять гривень. Далі тут наматрацник на резинці, це дуже добре. Розмір наматрацника метр шістдесят на два. Зручна функція, можна прати в пральній машині, запобігає зношуванню, терморегулювання. Ціна такого наматрацника триста дев'яносто дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Здається, це написано капці жіночі, пляжні. Ну добре, хай будуть пляжні. Так, ось такий малюнок із дірочками, для того, щоб дихали ніжки. Дуже легенькі, надзвичайно легенькі. Вони у двох кольорах, ось в такому леопардовому, чи зебра, чи що це, і квітковий принт. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. А далі у нас ось такі кросівки жіночі, дихаючі, також сітка. Багато різних кольорів, дивіться, які гарні блакитні, сірі. І є ще ось такі ніжно, ніжно-пудрові, можна сказати. Ціна таких кросівок зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Ще одні кросівки жіночі, ось такі, дуже легенькі. Також сітка в двох кольорах, комбінований колір стельки. І ось такі сіренькі, блакитно-сірі. Ціна таких кросівок чотириста сорок дев'ять гривень. Так, ось такі для малечі, дитячі, є в блакитному та рожевому кольорі. Схожі на крокси. Ціна таких капці дитячі пляжні сто дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі є однотонні кольорові, а є з принтом. Ціна шкарпеточок двадцять п'ять гривень.
Час для пікніків. Багато виїжджають на природу, особливо молодь. Я бачу, коли ходжу, знімаю по магазину відео, прям цілими візочками купують і горюче, і колу. Ціна, а, так, зараз подивимось на цю термосумку. Сумка-холодильник зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка хороша, вмістка, прямокутна, має застібку, має довгу ручку на плече можна повісити, регулюється. І спереду ще ось така кишенька. Кофтина дитяча написано десять-дванадцять років, навіть написано скільки сантиметрів. Так, кофтина дитяча, бавовна сімдесят п'ять, поліестер двадцять, еластан п'ять. Ну, непогано. Кофтина на довгий рукав і має ось таку кенгурушку спереду. Є темно-синя та чорна. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Свічка антимоскітна, ось такому відерці. Цікава ціна свічки п'ятдесят гривень. Заокруглюю копійки до більшого для зручності. Вентилятор телескопічний портативний, тобто ніжка витягується, має три швидкості роботи, обертається на сто вісімдесят градусів, регулювання по висоті та куту нахилу. Ну, написано, що і стильний дизайн. Давайте відкриємо, подивимось. Шнур ю ес бі входить до комплекту. Ось такий, дивіться, портативний, я би навіть сказав, такий мобільний вентилятор. Має шнур ю ес бі, це досить добре, швидкість повітря, навіть є режим ніч. Вентилятор зараз зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Ваги ручні електронні, зважування до п'ятдесяти кілограмів, функція тарування, автоматичне вимкнення при невикористанні, індикація низького заряду батареї, яскравий ел сі ді дисплей, зручність у використанні. Ціна зі знижкою сорок відсотків сто двадцять дев'ять гривень. Фарба для фарбування волосся Авена по сімдесят гривень зараз в магазині А Т Б. Очищувач інтер'єру для машини, для салонів автомобіля сто двадцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Манометр автомобільний. Ціна сорок шість гривень. Привезли знову ось такі іграшки для тваринок. Тут є багато-багато різних. Ціна такої іграшки сімдесят п'ять гривень. Степлер, також є сто скоб, скоби у комплекті. Ціна такого степлера сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою.
Замок навісний з ключами вісімдесят п'ять гривень, чотири ключка в наборі. Набір гачків для дверей. А чому набір, як я бачу, один? А, тут всередині дві штуки. Та? Чи як? Щось я не зрозумів. Ну, добре. А, ціна такого набору гачків, до речі, вони металеві, тридцять п'ять гривень. Привезли знову ось такі сходинки зручні, антиковзуючі ніжки, це досить е, добре. Також тут є антиковзуючі ось такі е, силіконові вставочки. Може малече стати зубки почистити, та або на кухню десь вам щось потрібно дістати із верхньої полички, також можна використовувати. Кольори в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Дзеркальце двостороннє, з одної сторони збільшуюче, а з другої сторони звичайне, в трьох кольорах у вигляді а, квіточки. Ціна такого люстерка п'ятдесят гривень. Блиск для губ для маленьких принцес, ціна шістдесят гривень. Непогана оця підставка на кран для мийки. Захищає кухню від води, коли ви посуд миєте. Отак, як показано на фотографії, ціна такої силіконової підставки в сірому, ну в двох кольорах, в світло-сірому і темно-сірому. За ціною сорок п'ять гривень. Спонжі для макіяжу в наборі три маленьких і один великий. За ціною тридцять чотири гривні. Дивіться, дуже хороший масажер. Якщо ви не маєте, придбайте обов'язково. Це досить добре для тіла, для ніг. Є в двох кольорах. Добре масажувати руки. Пластиковий, добре сидить в руці. сорок п'ять гривень. Отак дивитесь кіно і масуєте собі там ножки, ручки, попі. Привезли нові ось такі заколки, крабики. Є бантики, є ось такі, є квадратні, прямокутні, з різної форми у вигляді ось таких перлинок. Ціна заколочки, десь тільки що бачив, двадцять гривень. Килимок домашній, давайте подивимось, розмір тридцять вісім на п'ятдесят вісім зі знижкою за сто дев'ятнадцять гривень. Ось вони, ці килимочки, зараз подивимось малюнки. Лимончик такий, прогумовані. Ну, звісно ж, куди, куди ж без котячої лапки.
Так, і тут у нас запальничка кухонна. Бачите, які гарні кольори, надзвичайно цікаві, особливо бірюзова. Так, ціна запальнички багаторазова шістдесят гривень. Набір вішаків велюрових чотири штуки, точніше велюрове покриття, чотири штучки у наборі. І ось такі кольори. Набір п'ятдесят п'ять гривень. Форми для льоду. Я не раз говорив, як користуватися ними, дуже зручні. Сама оця штучка для льоду пластикова, а оці а, наповнювачі силіконові. Коли лід замерзне, ви просто перевертаєте на стіл отак, чи на якусь тарілочку, натискаєте зверху і лід випадає одразу із форми. Ціна такої форми для льоду в трьох кольорах шістдесят гривень. Привезли нові рушники. Лаванда. Ну куди ж без лаванди, да? Лаванда, Париж. <laughs> Що тут ще є? Дивіться, тут різна лаванда, прованські поля. Так, і тут вже повторюється, да? Майже вся повторюється лаванда. Добре. Ціна таких рушників, до речі, він ще крім лаванди є ось такий у вигляді українського вишитого рушника. Розмір тридцять п'ять на шістдесят, тридцять гривень. Скатертини на стіл. Дивіться, які гарні лимони. Розмір скатертини метр тридцять два на метр сімдесят вісім. Лимончики. Літній квітковий принт. Кавун. Так, добре. Ціна скатертини. чотири кольори. сорок шість гривень. А ось цей люмінарк вже був минулого разу, але, мабуть, був прямокутний чи квадратний, не пам'ятаю. Цього разу знов їх привезли. А, дуже хороша якість самого а, пластику. Закривається кришка з чотирьох сторін. І сам люмінарк, сама ємність скляна чорного кольору. Ціна такої новинки сто сімдесят дев'ять гривень на сімсот шістдесят мілілітрів. Привезли нові пляшки малятам, школярам до школи, мабуть. А, ось така для дівчаток. Теж хочу зауважити, що дуже хороший та якісний пластик, не такий який-небудь, знаєте. Так, це, мабуть, динозавр для хлопців. І ось такі ще ракети. Ціна пляшечки такої. А, так. сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою на п'ятсот мілілітрів.
Ємність для спецій двадцять п'ять гривень. Ось така. Ой, вона гарна. Я думав, що вона просто, знаєте, така скляна без малюнку. А вона ще має ось такі красиві малюночки, всякі овочі. Ой, дивіться, тут ще оливкова є ось така. Угу. Ну, це таке цікаве, цікаве. Ще ось такий малюночок є цікавий. Це цікаво тоді. Молодці, придумали, непрості. Добре. Кухоль для пива на п'ятсот мілілітрів. Дивіться, який гарний малюнок з м'ячем. І є ще ось такий, але перший мені більше сподобався чомусь. сто тридцять п'ять гривень. Так, тут у нас сітка від комах для продуктів. Також досить хороша річ користуватися і вдома, і на природі, чи на дачі. В трьох кольорах ця сітка йде. Ціна такої сітки п'ятдесят гривень. Привезли ось такі пластикові ємності із кришкою. Є мірна шкала, є носик. Кришка відкривається, закривається. Ну, кришка в різних кольорах, а сама ємність звичайнісінька. Є ще салатова і дуже гарна ось така лавандова. В трьох кольорах кришечка. Здається, на п'ятсот мілілітрів. Ні, здається, більше. Ціна такої ємності. А, так, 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 так. Ось, знайшов. Це називається глечик мірний, ромашка. На літр півтора, на півтора літра шістдесят гривень. Салатник пластиковий. Дивіться, бачите, трішки зігнутий він. Одні стінки трішки вище. Тут сірий матовий, а тут такий глянцевий кольоровий. Також можна вибрати по кольору. На три з половиною літри вісімдесят гривень. Давайте подивимось оці чашки. Дивіться, які цікаві матові чорно-золоті. Так, чотири малюнки є. Ну, як малюнки, ось такі написи. Тут сердечка золоті і тут лав. Ну, що я хочу сказати? Ніби і цікава чашка, але чи не буде стиратися оце золоте все, мене цікавить. Добре, ходіть далі роздивлятися цікаву промгрупу. Я хочу подякувати, хто перший раз на каналі, хто підписався, дякую вам величезне. Підписуйтесь, у нас дуже-дуже цікаво. Будете знати в курсі нових акцій, знижок в тому чи іншому магазині. Вмикайте дзвіночок. На триста п'ятдесят мілілітрів сімдесят три гривні. Сковорідки. Ось такі невеличкі, алюмінієві, діаметром двадцять сантиметрів, пластикова ручка за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Цього разу привезли невеличкі каструлі емальовані із кришкою. Є ось така чорна, є ось така з малюнком на два з половиною літри. І щойно дівчата а, забрали. А ось ці, бачите, емальовані а, з прозорою кришкою скляною. Дівчата щойно забрали дві каструлі одразу. Так, добре, ціна такої каструльки двісті дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Дивіться, які величезні бульбашки привезли для вашої малечі. Обов'язково придбайте. Їх не треба дути, просто різким рухом вилітають з тієї палочки бульбашки величезні. Ціна сімдесят гривень. Справжній боулінг із м'ячем, з кеглями. Ціна такого набору двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Набір пластиліна, які класні кольори, сорок п'ять кольорів. сто шістдесят дев'ять. Надзвичайно цікаві брелоки у вигляді м'якої іграшки. Ось така угушечка. Ну, погодьтеся, вони класні. Ціна брелочка сімдесят шість гривень. Це крута гра, якщо десь вийшли на відпочинок для двох, дуже крута гра. Ціна такої гри і цікаво і дорослим, і малечі сто сімдесят п'ять гривень. Ну і, звісно ж, дуже багато дитячої літератури різних-різних книжок. Навіть є тимчасове татуювання. Розбризкувач садовий, який обертається, дев'яносто гривень. Ось така лопата складна із чохлом. Вона складається, розкручується. Це новинка також. Зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Трос зі сталевим сердечником. Зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Матрац надувний туристичний із подушкою. Ось такий у чохлі. Ціна такого матрацу шістсот дев'яносто дев'ять. Секатор садовий дев'ятнадцять сантиметрів, вісімдесят гривень. Ось такі рукавиці садові сорок п'ять гривень. Шланг для крапельного поливу десять метрів. сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Шланг для поливу десять метрів із пістолетом. Ось такий на вигляд. Ціна такого шлангу сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Стрічка липучка для садових а, рослин підв'язувати. Я так зрозумів, да? п'ятдесят гривень. А я вам дуже сильно хочу подякувати за вашу підтримку. Величезне вам спасибі за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую вам самим найкращим. Нехай у вас все буде гаразд. До наступного відео.